Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю програму наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні розпочнімо із новин, які відбувалися впродовж вихідних. Ми знаємо, що команда Дональда Трампа активно обговорює, яким чином завершити російсько-українську війну. Принаймні про це в ефірі програми Face the Nation на телеканалі Сі Бі Ес повідомив конгресмен Майк Волц, якого Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів, хоче бачити своїм радником з національної безпеки США. Так от, Волц, ми знаємо, зокрема, був присутній на зустрічі між Дональдом Трампом та угорським прем'єром Віктором Орбаном, яка відбувалася минулого тижня на, власне, в резиденції Дональда Трампа у Флориді, Мар-а-Лаго. І коментуючи ідеї Віктора Орбана щодо потенційного припинення вогню, Волц сказав, що сподівається, що увесь світ хоче побачити якесь припинення бійні, яка відбувається на сході України. І якщо припинення вогню може бути першим кроком, ми уважно розглянемо це питання, сказав Волц. Окрім того, Волц не відповів на питання, чи Трамп передав Орбаном якісь повідомлення, якийсь меседж Путіну, і наголосив, що нині і до двадцятого січня, коли вони офіційно заступляться до влади, всю свою роботу команда Трампа координує із адміністрацією чинного президента Дональда Джо, Джо Байдена. У відповіді на питання про те, чи запровадить президент Трамп, коли прийде до влади, якісь обмеження на використання Україною далекобійної зброї, яку надала, надали Сполучені Штати, він наголосив, що пріоритет Дональда Трампа – це завершити війну, щоб вона не тривала вічно. І ось на яких питаннях вони нині акцентують свої розмови. Цитата із інтерв'ю Майка Волца.
Як виглядатиме успіх, враховуючи наші інтереси? Як завершити війну, хто братиме участь у переговорах, як ми змусимо всі сторони сісти за стіл переговорів і якими будуть рамки угоди? Це те, що ми обмірковуємо із фантастичною командою, яку він зібрав.
Майк Волц також наголосив, що лідери багатьох країн, як європейських, так і не лише, телефонують новообраному президенту Дональду Трампу, щоб обговорити, зокрема, питання вирішення війни в Україні, але не лише це питання. А от прем'єр-міністр Норвегії сьогодні розповів, що і сам новообраний президент Дональд Трамп часто телефонує європейцям, аби дізнатися їхню позицію, так би мовити, звірити годинники. І норвежський прем'єр додав, що для Європи головне зрозуміти, якою є стратегія нової адміністрації президента США щодо України. Давайте послухаємо.
I think my perception was that uh, the president was um, in listening mode.
За моїм сприйняттям, президент Трамп нині у режимі слухання.
He's been calling many colleagues in Europe, trying to find out what they're thinking, and appreciating that this is complex.
Він телефонує багатьом колегам у Європі, аби з'ясувати, що вони думають, і розуміє, що це багатошарове питання.
I think that's that's the right point of departure.
Мені здається, що це правильний старт.
And uh, our message is that you know, the sooner the Americans can define their strategy and their approach, the better, because that will bring some clarity in terms of how this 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 war can.
І наш меседж полягає у тому, що чим швидше американці визначать їхню стратегію і підхід, тим краще, бо це принесе певну ясність.
Нагадаю, що команда новообраного президента Дональда Трампа наполягає, що європейці мають відіграти більшу роль у допомозі Україні і, зокрема, щодо потенційного миру в Україні. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також вітають з Горішніх Плавнів, передають вітання з Трускавця, Дрогобич, Черкаси, Дніпро, Луганськ на зв'язку. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково ставте, а ми будемо рухатися далі. І переходимо до теми Грузії. Ви знаєте, що впродовж вихідних грузинський парламент обрав президентом країни Міхеїла Кавелашвілі, жорсткого критика Заходу, на і, власне, це відбулося на виборах у суботу, легітимність яких не визнають чинний глава держави та опозиція. Тим часом на вулицях Тбілісі продовжуються щоденні протести, і за розвитком подій у Грузії стежить мій колега Олексій Коваленко. Він приєднується до ефіру і з ним обговоримо ці подробиці. Олексію, привіт.
Вітаю, Юлія, вітаю наших глядачів.
Олексію, давай розпочнемо про те, що відбувалося на вихідних. Хто, власне, такий цей Міхеїл Кавелашвілі? І чи означає це те, що тепер у Грузії, по суті, два президенти? Тому що Саломе Зурабішвілі сказала, що не збирається залишити посаду.
Так, Юлія, насправді тут дуже цікава ситуація. Багато чого відбулось в Грузії вперше. Вперше президента було обрано непрямим голосуванням, тобто населення не голосувало за президента. Перше президента було обрано саме за такою процедурою, коли президента обрала колегія виборців, яка складалась із депутатів та представників місцевої влади, і абсолютну більшість у цій колегії виборців склали, звичайно, представники правлячої партії «Грузинська мрія». Перше, це був президент, який робив дуже багато проти заяв проти Заходу. І вперше це був президент, було обрано президентом людину, яка не має вищої освіти. До всього ж по черзі. Хто такий Кавелашвілі? Кавелашвілі – це колишній професійний футболіст, який дуже часто робив досить різкі антизахідні заяви. Він досить часто робив навіть такі конспірологічні заяви. Він говорив, що Грузію начебто зараз намагаються деякі західні гравці втягнути у війну. Звичайно ж, про це він заявляв на фоні війни в Україні. І це та теза, яку ми досить часто чули від керівників партії «Грузинська мрія». А його він має замінити на посаді Саломе Зурабішвілі, президентку, яка заявляє про свої проєвропейську політику, а також підтримує протести, які досі тривають на вулицях Тбілісі та інших міст Грузії. З історії, з біографії Кавелашвілі тут варто відзначити, що він був професійним футболістом, і фанати футболу пам'ятають, що в дев'яносто п'ятому році він був футболістом російського Владикавказького клубу, а згодом він грав за Манчестер Сіті та деякі швейцарські клуби до того, як він прийшов до політики. Але уважний погляд глядачів також може простежити те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році його мали призначити керівником Федерації футболу Грузії. Але він не пройшов кваліфікацію на цю посаду, бо в нього не було вищої освіти, необхідної для президента Грузинської федерації футболу. Втім, це не завадило йому стати президентом, обраним президентом країни. Саломе Зурабішвілі робила вже заяви, що вона не визнає а, ці вибори, що вона продовжить а, бути президенткою країни. А, хоча ми знаємо, що влада Грузії заявила про те, що вже двадцять восьмого грудня пройде інавгурація нового президента, та прем'єр-міністр, власне, заявив, що а, заяви Саломе Зурабішвілі не мають значення. В цьому новим президентом буде саме він. А також пропоную послухати слова Саломе Зурабішвілі, які вона вимовила цими вихідними, про необхідність перевиборів у демократичній країні заради демократичного процесу та заради того, щоб перемогла у цьому демократія.
ეს უზარმაზარი პროტესტი არის მხოლოდ ერთ რამისთვის.
Цей величезний протест виступає лише за одне – закликати до нових виборів, тому що іншого мирного шляху немає, іншого політичного процесу немає.
იმისთვის, რომ დაინიშნოს ახალი არჩევნები. და რატო? იმიტომ რომ სხვა მშვიდობიანი გზა არ არსებობს.
Немає іншого політичного процесу, якщо хтось хоче миру в цій країні, якщо хтось у цій країні хоче якимось чином вийти з цієї кризи, коли є переможці, а є тільки один шлях – шлях виборів.
სხვა პოლიტიკური პროცესი არ არსებობს. თუ ვინმეს ამ ქვეყანაში მშვიდობა უნდა, თუ ვინმეს ამ ქვეყანაში უნდა რამე ფორმით.
Звісно, це вражає, що у людини, якої немає достатньо кваліфікації, аби бути президентом футбольної асоціації, стає президентом країни, принаймні так, як цю, як це зробив парламент. Олексію, як, власне, на все це реагують протестувальники, які продовжують виходити на вулиці Тбілісі? Чи це ще більше підживлює їхнє бажання стояти, скільки знадобиться?
Так, насправді щодня продовжуються протести, незважаючи на застосування надмірної сили поліцією, силовиками, незважаючи на деяку брутальність представників силових структур, а також те, що понад чотириста шістдесят людей, учасників протесту, було вже заарештовано. А під стінами парламенту продовжують збиратися протестувальники, і також протестувальники збиралися як, якраз в той момент, коли колегія виборців якраз голосувала за нового президента. А, і, власне, цікаво саме, в який спосіб демонстранти протестували про це. Деякі грали у футбол під стінами парламенту, а деякі прийшли з червоними картками, а, апелюючи до а, колишньої футбольної кар'єри Кавелашвілі і натякаючи на, на його спортивну кар'єру та те, що він не кваліфікований бути президентом. Багато було, власне, заяв про те, що він не кваліфікований, і про те, що він не виражає волю грузинського народу. Пропоную послухати слова самих протестувальників.
Uh, today's presidential elections cannot be legitimate simply because uh, the parliamentary elections were falsified, and basically a non-legitimate parliament cannot elect a legitimate president.
Сьогоднішні президентські вибори не можуть бути легітимними просто тому, що парламентські вибори були сфальсифіковані, і загалом нелегітимний парламент не може обрати легітимного президента.
ვერანაირად ვერ იქნება ცხრა კლასდამთავრებული პრეზიდენტი.
Не може бути президента лише з дев'ятирічною освітою.
ჩვენი პრეზიდენტი ვერ იქნება მე, რომელმაც ვისწავლე ღამეები ვათენე სწავლაში და თხუთმეტ წლიდან ვმუშაობ.
Я вчилася цілими ночами і працювала з п'ятнадцяти років.
მიხეილ ყაველაშვილი ვერავის პრეზიდენტი ვერ იქნება.
Міхеїл Кавелашвілі – нічийний президент, тільки мрійників.
So what we see today is a pure treason of Georgian will, the will of the people, and betrayal of the values of Georgian people and the Western values.
Те, що ми бачимо сьогодні, є чистою зрадою волі Грузії, волі народу та зрадою цінностей грузинського народу та західних цінностей.
And today's election represents the clear wish of the system to bring Georgia to the Soviet roots.
Сьогоднішні вибори представляють чітке бажання системи повернути Грузію до радянського коріння.
Олексій, є питання від нашого глядача Тараса. Він питає, чи підтримує Захід Зурабішвілі, чи чекає, що це якось само собою закінчиться. Отже, якою, по суті, є відповідь і реакція Заходу, зокрема Сполучених Штатів, на події вихідних?
Немає ще реакції на новообраного президента, втім, було вже багато реакцій і від Європейського Союзу, і від Сполучених Штатів стосовно застосування сили проти протестувальників, стосовно взагалі зміни прозахідного вектору Грузії. А як Європейський Союз, так і Сполучені Штати, вони засудили уряд Грузії за відступ від демократії, і за останні два тижні вони, вони також засудили те, що було затримано владою понад чотириста шістдесят осіб. Про цю цифру повідомляв Transparency International. Ця цифра могла вже збільшуватись. Також, за даними цієї організації, понад триста людей, понад триста учасників протесту у Грузії, вони зазнали жорстокого поводження, у тому числі десятки людей, які працюють на грузинські медіа. Європейський Союз засудив брутальну та незаконну, незаконне застосування сили з боку поліції та грузинських силових структур. А також знаємо, що Державний департамент вже ввів візові обмеження для грузинських чиновників, включно із представниками уряду та представниками поліції, які можуть бути причетними до застосування сили проти протестувальників. Пам'ятаємо ми також чисельні санкції від європейських країн. Пам'ятаємо санкції від країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії. Так от Литва запровадила санкції проти прем'єр-міністра Грузії, а також проти шістнадцяти представників влади Грузії. Раніше також Естонія запровадила санкції проти прем'єр-міністра Грузії Іраклія Кобахідзе. І перед тим всі три країни Балтії вони запровадили санкції проти олігарха та представника владної партії, якого часто називають таким неоголошеним лідером країни Бідзіна Іванішвілі. А всі опозиційні партії, всі чотири опозиційні партії в Грузії, вони закликали Європейський Союз та Сполучені Штати оголосити самопроголошений, цитую, режим Бідзіни Іванішвілі нелегітимним. Знову ж таки, це цитата від представників опозиційної партії. Також ми пам'ятаємо, що в четвер минулого тижня Сполучені Штати запровадили нові санкції проти двадцяти високопосадовців країни, які, за словами Державного департаменту, були причетні до підриву демократії в країні. Голос Америки мав нагоду поспілкуватись з експертами з цього приводу. Пропоную послухати думку експерта, представника American Enterprise Institute та саме стосовно цих санкцій.
I think it is good news overall. I mean, it signals that even during this lame duck period, the administration has not completely abandoned its duties in terms of foreign policy, including Georgia.
Я думаю, що в цілому це хороша новина. Це сигналізує про те, що навіть під час цього періоду кульгавої качки адміністрація повністю не відмовилась від своїх обов'язків щодо зовнішньої політики, включно з Грузією.
I think there were some fears that really portfolio has not really ranked quite as highly list of priorities the department and the incoming administration.
Думаю, що було певне занепокоєння, що питання Грузії не займають настільки високий рівень в списку пріоритетів для адміністрації, що йде, так і для нової адміністрації.
So, so I'm happy this development. At the same time, we have to be cognizant of the limited scope of these measures.
Я вітаю цей розвиток. Водночас ми повинні усвідомлювати обмежений обсяг цих заходів. Нові обмеження стосуються, вочевидь, двадцяти осіб, і вони справді були запроваджені досить пізно.
So twenty individuals apparently are affected by, by these, by these restrictions, and it really comes quite late.
Ми вже давно знаємо про фальсифікації та маніпуляції під час виборів у Грузії наприкінці жовтня.
I mean, we have been aware of fraud um, and manipulation involved in the Georgian election at the end of for quite some while.
Ми також з великим занепокоєнням спостерігали за розгоном протестів, що триває вже кілька тижнів. Тому хотілося б, щоб було зроблено більше і раніше.
Олексій, дякую, що стежиш за цією темою. Ми будемо, безумовно, теж дивитися, як розвиваються події у Тбілісі, і повідомляти у наступних програмах. Олексій Коваленко, мій колега, приєднувався до ефіру. Друзі, дякую вам, що ви продовжуєте активно коментувати. Передають вітання також бачу з Київщини, Житомир дивиться, дивиться Флорида, Запоріжжя. Якщо у вас залишаються якісь запитання, то обов'язково їх ставте. А ми будемо продовжувати наш ефір із іншою темою, темою розвитку подій у Сирії. Ви знаєте, що вже тиждень минув відтоді, як військам-повстанцям вдалося досягнути Дамаску. Ми знаємо, що Режим Башара аль-Асада впав, і зараз ми знаємо, що Ізраїль продовжує завдавати ударів по об'єктам всередині Сирії, де зберігаються склади зброї, яка залишилася від режиму Асада. Власне, ця зброя, яким його режим тероризував власне населення. Що відбувається зараз у Сирії і які ведуться розмови про притягнення до відповідальності винних за воєнні злочини проти сирійського населення? Про це поговоримо із Марією Ляновською, моєю колегою, яка приєднується до ефіру на нині. Привіт, Марія.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Марія, отже, минув тиждень після падіння режиму Асада. Що нині відбувається в Україні і коли чекати, власне, формування уряду? Ми знаємо, що у Сполучених Штатах говорять, що це один із пріоритетів, власне, встановлення уряду, який служить інтересам усіх сирійців.
Ну, Юлю, власне, зараз відбувається перехідний період е, у Сирії формування е, нового устрою, нової влади. Е, наразі е, чинний уряд передає свої повноваження тимчасовому уряду, який очолює Мухаммад Башир. Е, він е, займатиме цю посаду до виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли сирійський народ повинен буде обрати е, нову владу. Е, водночас варто розуміти, що прем'єр-міністр в Сирії не мав такого впливу, е, тому що вся рука, вся, вся влада була сконцентрована в руках режиму Башара Аль-Асада. Тим часом Мухаммад Башир, це людина, яка буде очолювати тимчасовий уряд, і кажуть, що він дуже наближений до руху Хаят Тахрір аш-Шам. Це той рух, який очолив, зокрема, сирійський опір, очолив цю фазу опору і, зокрема, повалення режиму Башара Аль-Асада. І його дуже багато західних експертів наразі, і навіть американські посадовці самі говорять про те, що є побоювання, що зараз ситуація з цим перехідним періодом у Сирії може бути використана ісламістами для того, щоб радикалізувати Сирію і перетворити її, як вони кажуть, на другий Афганістан. Річ у тому, що цей рух Хаят Тахрір аш-Шам і його очільник Мухаммад Аль-Джулані, вони визнані, сам рух визнаний терористичною організацією у Сполучених Штатах. Очільник цього руху визнаний особою, яку розшукують, яка звинувачується в тероризмі. Він був колись членом Аль-Каїди, але наразі відбілює репутацію як свою, так і репутацію своєї організації. Він каже, що вони зреклися радикальних ісламістських поглядів, що вони стали більш поміркованими. Він хоче показати сирійцям, що не прагне бути таким самим, самим диктатором, як Башар аль-Асад. Він прагне показати західним демократіям, що Сирія перетворюється на більш демократичну державу. Він говорить про те, що всім правитимуть інституції і у всіх будуть рівні права. Так, також він сказав, що радикальний іслам залишився в минулому, а організація Хаят Тахрір аш-Шам оголосила амністію військовим армії Асада, заборонила тиснути на журналістів і також заборонила будь-які обмеження на одяг для жінок. Тим часом радник Білого дому Джон Кірбі Каже, що Сполучені Штати будуть звертати увагу не на те, що говорять а, повстанці, які формуватимуть нову, формують а, зараз владу в Сирії, а на те, якими будуть їхні вчинки. На це будуть звертати увагу Сполучені Штати. Що говорять самі сирійці? Мені вдалося поспілкуватися із співзасновником організації «Білі шоломи». Це організація, яка допомагала, волонтерська організація, яка допомагала сирійцям під час бомбардувань режиму мирного населення. Зараз вони документують воєнні злочини режиму. І ось співзасновник цієї організації Абдурахман Альмавас каже, що теза про те, що або Аль-Асад, або ІДІЛ – це є теза самого режиму. Давай послухаємо.
I will tell those people uh, if they were believe the, the regime, then they should believe the Russia. Because the narrative of the regime since two thousand eleven was trying to export this narrative of Syria.
Я скажу цим людям, якщо вони вірили режиму Асада, то повинні вірити і Росії, оскільки це наратив режиму з дві тисячі одинадцятого року.
You just have either Bashar al-Assad or you will have ISIS or you will have Islamic group.
Він намагався експортувати цей образ про Сирію, нібито є вибір лише між Башаром Аль-Асадом або ІДІЛом та ісламістськими групами.
And then people, the regime fall down, and they still use the same narrative. But if you look to Syria, you will find a lot of civil society organization.
Режим впав, але вони все ще використовують той самий наратив.
You will find a lot of people, a lot of Syrians.
Однак, якщо ви подивитеся на Сирію, ви побачите багато організацій громадянського суспільства.
They are not right, they are not left, they are in the middle, they are just about people, normal people in any country.
Ви побачите, що багато сирійців не радикально праві чи радикально ліві.
And if you look as us, the white helmet, they are the civil defense, uh, sorry, civil society organization, uh, uh, group, ethnic groups, and we used to live together.
Вони посередині, вони просто нормальні люди, як у будь-якій іншій країні. Текстура Сирії відрізняється від інших країн. У нас є іслам, є християнство, у нас є інші групи, і ми жили разом.
And believe me, the only one divided these groups, it was the regime.
І єдиним, хто розділяв ці групи, був режим.
So we hope the next uh, government, it will be a transitional and it will be a serious transitional government, uh, controlled from different Syrian backgrounds, ethnical and uh, even uh, religious.
Тож ми сподіваємося, що наступний уряд буде серйозним перехідним урядом, який ефективно керуватиметься різними сирійцями, навіть релігійними. І це приведе нас до нової Сирії, про яку мріють усі сирійці.
And this is will lead us for.
Ну і тим часом минулого тижня сирійці по всьому світу святкували перемогу протестів, перемогу над режимом Башара аль-Асада. Цього тижня і в кінці минулого сирійські біженці з усього світу вже почали повертатися додому. Так, турецький кордон за п'ять днів після повалення режиму Асада перетнуло понад сім з половиною тисяч мігрантів. Це в десятеро більше, ніж до повалення режиму. Німеччина зараз сперечається, що робити з сирійськими біженцями, чи відправляти їх додому, чи залишати тих, хто вже інтегрований в суспільство. Австрія пропонує сирійським біженцям за повернення додому бонус у тисячу євро. А Україна тим часом говорить, що готова підтримати сирійський народ, надавши гуманітарну допомогу у вигляді українського зерна.
Марія, наш глядач питає, чи є ознаки того, що російські військові бази у Сирії будуть ліквідовані? Що взагалі відомо про долю російських баз, які відігравали досить важливе значення для росіян у Сирії?
Дійсно, Юлю, це надважливе питання, і про роль цих військових баз ми говорили в попередніх ефірах з експертами, зокрема з В'ячеславом Ліхачовим, можна подивитися його інтерв'ю і коментар і на Ютубі, і на сайті «Голосу Америки» Українською. Я ж скажу, що наразі в Сирії є дві надважливі воєнні бази, військові бази росіян. Це база Хмеймім у Латакії та військово-морський об'єкт Тартус. Наразі йдеться про те, що Росія передислоковує війська. І на зйомках з супутника видно, що великі російські літаки наповнюють обладнанням військовими і потім переправляють назад до Росії. Однак, як повідомляє Reuters, посилаючись на сирійського військового, який наближений до цього питання, зараз йде мова лише про передислокацію. Як він сказав, питання майбутнього цих російських баз буде залежати від перемовин росіян із новою владою у Сирії. І він говорить, що це питання залежатиме від бажання сирійського народу. Він сказав, що наразі сили сирійців також знаходяться в безпосередній близькості до цих баз, але будуть ем, перемовини щодо того, що з ними далі робити. В Кремлі також підтвердили, що Росія веде переговори з новими правителями Сирії щодо цих баз. Юлія, це дуже цікаве питання також і в контексті того, яку роль Росія відіграла в підтримці режиму Башара аль-Асада. Ми знаємо, що Росія допомагала сирійському диктатору бомбити власних людей, використовувати хімічну зброю проти власного народу. Ну і, зокрема, минулого тижня Сергій Лавров особисто домовлявся про безпечне переміщення родини Аль-Асада до Росії. Він вів перемовини із Туреччиною, із Катаром, щоб ті використали свої зв'язки із організацією Хаят Тахрір аш-Шам, щоб безпечно перевести Асада. Але що цікаво, Юлі, буквально годину назад на телеграм-каналі сирійського президента з'явилося повідомлення про те, що Башар аль-Асад збирався продовжувати боротьбу після падіння сирійського режиму, але росіяни його евакуювали. Якщо ця заява достовірна, то це перша заява сирійського президента після його втечі із Сирії. Він сказав, що він не розглядав можливості піти у відставку або шукати якийсь притулок, хотів боротися до кінця проти, як він каже, терористів. Але сказав також, що після падіння його президентства ця посада стала безцільною і країну захопили терористи. Я нагадаю, що зараз Асад із його із родиною знаходяться в Москві. Москва, московські посадовці кажуть, що вони надали притулок родині Башара аль-Асада, а тим часом люди в Сирії знаходять жахливі свідчення злочинів цього режиму проти власного народу, знаходять таємні в'язниці закатованих людей, дуже багато неопізнаних тіл.
Так.
Ну і про це ми також спілкувалися із білими шоломами.
А, Марія, якраз до цієї теми ми знаємо, що західні лідери одразу після падіння режиму Асада казали, що відповідальність за злочини режиму лежить також і на Росії, і на Ірані, які, власне, як ти вже казала, допомагали Башару аль-Асаду тероризувати власне населення.
На якому зараз етапі є тема відновлення справедливості, притягнення до відповідальності винних за ці злочини? Ми знаємо, що відновлення справедливості – це те, що забирає роки, але чи вже ведеться активна робота для того, щоб все було задокументовано і щоб ті, хто тероризував власне населення Сирії, постали перед відповідальністю?
Юлю, це дуже важливе питання, і воно дуже важливе також і для українців в контексті того, як розвивалися події в Сирії. Я нагадаю, що війна сирійського режиму проти власного населення почалася ще в дві тисячі, на початку дві тисячі дванадцятого року, вона тривала більше десяти років. У дві тисячі шістнадцятому році, в той час, коли сирійський режим зазнавав поразки а, в, проти повстанців, Росія прийшла на допомогу цьому режиму, і після цього саме почались ось ці страшні бомбардування цивільного населення, мирних міст. Всі ці жахливі кадри, які ми бачили з того часу, це все було за підтримки Росії. В останнім, останнім часом ситуація в Сирії була досить спокійною, якщо можна так сказати. У е, Західна коаліція, сирійські повстанці, війська Асада розгромили терористів Ісламської держави, розділили країну на п'ять частин. А арабський світ прийняв ситуацію, яка склалася, і навіть Сирія повернулася до Ліги арабських держав у дві тисячі двадцять третьому році. Один ем, турецький президент Реджеп Ердоган влітку дві тисячі двадцять четвертого року навіть сказав, що він готовий відновлювати стосунки із Башаром Аль-Асадом і запросив його до переговорів, але той відхилив це запрошення. Тобто бачимо, що в принципі ситуація всіх влаштовувала, і ем, ситуація в Сирії в міжнародному контексті почала повертатися до якоїсь унормованості, почали країни поновлювати свої стосунки із сирійським режимом, і лише завдяки тому, що ем, так неочікувано саме люди, саме сирійці повалили цей режим, зараз почала, почали говорити знову про відновлення справедливості, притягнення режиму до відповідальності за ті злочини, які він скоїв. І от, зокрема, ми говорили про це з Абдулрахманом Альмавасом, про те, що є справедливість, якою вона може бути. Вони зараз документують безліч воєнних злочинів режиму. Давай послухаємо його.
Давайте послухаємо.
Чи вірите ви, що звільнення Сирії від режиму Асада і є тією справедливістю, на яку ви так чекали?
Right now, the liberation of Syria from al-Assad's regime is the justice you've been waiting for?
No, I don't uh, believe this is the justice, honestly. Honestly.
Ні, чесно кажучи, я не вірю, що це справедливість.
I believe it's a factory, victory, victory for their family, that this victory for these detainees.
Я вважаю, що це перемога, перемога родин, перемога цих затриманих. Коли я бачив відео із Сайднаї, там була жінка, яку заарештували, коли їй було дев'ятнадцять років.
When I saw the video that came from Saydnaya, it was a woman that arrested when she was nineteen years old.
Вона була незайманою. А зараз вона вийшла з чотирма дітьми.
She was virgin, and then now she released with Four
Хто батьки цих дітей, вона не знає.
Для мене припинення цих арештів, тортур і затримань – це перемога.
kids doesn't know there are that they are the dads or the fathers of these kids.
Це те, чим ми можемо пишатися.
For me, stop this arrested, this torture, this detention.
Це закінчилося. Але правосуддя не досягнуто, тому що винуватці, злочинці все ще на волі.
This is a victory. This is something we can be proud of.
Зараз немає суду ні на місцевому, ні на міжнародному рівнях.
Locally and the national level, there is no international court, and that's what we asking other states, other governments, the people or the government, they uh, tell, they, they, they call them uh, a friend of the Syrian people, to take a real step about the reconstruct Syria, about the reconciliation and the transition.
Міжнародного суду немає. І ми просимо інші держави та уряди, яких ми називаємо друзями сирійського народу, зробити реальні кроки щодо відновлення Сирії, примирення та правосуддя перехідного періоду. А без цих трьох речей у нас не буде країни.
Марія, дякую тобі дуже, що приєдналась до ефіру. Обов'язково почитайте повне інтерв'ю Марії Ляновської із активістом «Білих шоломів». Власне, дуже цікаве інтерв'ю на нашому сайті. Також дивіться на сторінці «Голосу Америки» Українською у YouTube. Марія Ляновська приєднувалася до ефіру. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Не встигаємо всі зачитати запитання, але обов'язково прибережіть їх до завтра. Завтра брифінг повернеться до ефіру. А сьогодні у програмі «Час Тайм» будемо говорити, зокрема, і про розвиток подій у Німеччині. Ми знаємо, що уряд, власне, і сам Олаф Шольц, він іде у відставку. Україні оголошені нові вибори. Будемо говорити і про це. Дякую вам за активність. Побачимося у наступних програмах. Бережіть себе, на все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу.